Салют кінговодам. От, чергове відео викладаю у зв'язку з обставинами. Думав, що ще довго не буду викладати, але сталося, коротше, пацани, сталася херня. Мене наша українська якість намахала як коня. Знімав відео заміна антифриза на Рено Кенго. От, відповідно, показував, що от залив я таку річ Fortis. Оце ту, що я злив. Його попередник французький, я його називаю сеча младенца. Чуть-чуть зеленуватим відливом. От, чудесніша була рідина. Оцю я заливав зелененьку. Оце те, що злив. Оце те, що злив. Місяць назад помітив тічку радіатора. От, зараз тічка стала вже критичною. Тобто я ще раз за два-три з'їздив на тому, що трошки доливав там по півлітра антифрізу. Коротше кажучи, антифріз просто зжер мені радіатора. Я вже тут майже всі роботи зробив. От. Ось така от красота. Вон там знизу взагалі прелісті. Візьми, прикрий її. Капота опусти, тільки потримай в руках. Капота потримай в руках. Опусти, опусти, опускай, щоб було краще видно. Ось. Ось таке мені наробило з радіатором. Щоб ви бачили. Зараз покажу ще знизу. От. Я говорю, я все-таки грішу на те, що цей антифріз неякісний, хоча я звертався до продавців, мені сказали, що я перший. От, і що, в принципі, цей. От. Отакі. Ось воно. Щось світло забагато. Ось весь радіатор. Ну, він вже, правда, трошки знятий, він вже не на своєму місці. От, не на посадочних місцях. Мав би бути. От, щоб піптик тут попадав на місце. Коротше, от. Отаку гадість зіграв зі мною антифріз злий жарт. То що, в принципі, машині автомобілю від 10 років. Автомобілю від 10 років. Трошки вже, мабуть, підзамучений радіатор. От, і плюс не дуже якісний, трошки заагресивний антифриз зробили свою справу. Так що майте на увазі, Fortis не рекомендую для беушних наших кенгурячиків. От, придбав я ось таку річ. От, ніби як спеціально для Рено.
От, оригінал. Оригінал. От, тут навіть не для українського ринку, то що польські, та що ж тут все так світло? Польські дистриб'ютори навіть наклейку перебили. От, якщо її здерти, то видно, що виробниця Бельгії, но не на моїй камері з фотоапарата Canon. От, побачимо, вже, скажімо, взяв те, що ніби як Рено прописує. Ну що, починаємо. Так як при заміні тосола треба злити було всі ці жужмахи. Почав я з того, що зняв бачка, відкрутив бачка. От в цю його порожнину, туди помістив пляшечку пластикову, злив все, що можна було злити з нього, повід'єднував відповідно патрубки. От, нижній патрубок товстіший, ось він, верхній тонший, ось він заглушений. От, нижнього я, як в відео по заміні антифріза, спустив донизу, гарненько вивернув тройничка, засунув в ємність, вон ту, в якій я показував непотрібний антифріз. От, і почав потихеньку, ну, продувати систему. Спочатку, відповідно, подмухав сюди, потім подмухав в цього штуцерочка біля термостата, потім сюди подмухав, ну і менш-більш щось злилося. От. Компресор, дмухавка для качання колес. Ну, відкручував шланжика, впирав в резинову трубку, там, відповідно, штуцерочки стандартні. От, злили антифріз. Далі почали працювати над тим, щоб собі зробити простору для роботи. От. Воздуховод цей відчепив, який він фіксується. Де вона? Ця штука ось. Оця штучка, яку треба отверточкою було тако подати. От вона якраз фіксується от цим виступом в корпусі в кузові автомобіля. Туди отверткою подаєш і проти годинникової стрілки на 90 градусів зняв. Вже там місце звільнилося. Тут, звісно, вже трошки трибів є. Далі патрубок подаючий, то що йде від термостата з гарячою водою з блока, так само знімається. Він тут ось йде от, на оцей штуцер. Трошки було проблематично знімати от ці речі, того що вони не під болт, а от на оці от зацепи. Працював я ось такою викруткою, для того, щоб, бо довшою викруткою незручно в цьому автомобілі не підлізеш. От такою маленькою викруткою гостро її заточив і виколупував, так би мовити, Виколупував ось оці зубчики, ось оці зацепи з цього посадочного місця. Так, що мені не подобається якість. От, зняв подаючого патрубка, таким самим чином зняв знизу. От, де воно там на новому покажу. Ось. З нижнього так само хамутика злупив, завернув донизу. От, того патрубка. Єсть. Далі треба зняти Карлсона для того, щоб можна було працювати з радіатором. От. Карлсон знімається досить просто. Досить просто покажу на новому. Ось, Карлсон стає з цієї сторони. Ось тут защіпка справа зліва. Тут просто направляюча одна і друга. Защелкується, Карлсон тільки зверху фіксується. От, відповідно, бажано в дві руки, а можна, в принципі, одному поступово. Раз там, раз там, раз там припідняв. Але перед тим, як піднімати Карлсона, треба з нього зняти проводку, яка зафіксована в одному місці. От корпус. От в цій кліпсі лежить проводка, я її відщипнув ось таким чином. Датки не виходить. А на машині... О! От таким от інструментом. От, плюс тут роз'єм, просто треба було нажати вже з ями. Нажав, вийняв. От, все, Карлсон звільнився. І бажано двох чоловік, бо одному дуже незручно. Один одною рукою тягне, другою рукою поправляє патрубки. Тому що на Карлсоні йде фіксація подаючого патрубка, патрубка інтеркулера і патрубка це насоса от, гідропідсилювача керма. Тобто всі ці три речі, плюс проводочку вон я з Карлсона зняв і засунув от в ту нішу, щоб вона не заважала. Вот. Все, викрутили, зняли Карлсона. Радіатор, відповідно, він стоїть на двох сальничках знизу, які заходять у ці штирьочки. От в підрамника заходять ось один штирьок, ось другий. На попереднику в мене він виламався. Зараз покажу знизу, де він заправляється. Ось.
Та що ж так світло? От. От, це один сальничок резиновий потрапляє, тут он другий. І відповідно штирьочки радіатора туди в нього попадають. Зверху ж кріпиться так само посредством, за допомогою таких самих штирів. Ось один, ось другий. От, на які вдягаються оці кронштейни, так само з резиночки з сайлентблоками, і прикручуються до кузова зверху на ось ці болти. Звільнили. Я пішов трошки по хибному шляху. Я пробував радіатор відкрутити від цього корпуса, через який вони з'єднуються з радіатором інтеркулера. Але це було трошки занадто проблематично, довелося радіаторну решітку здерти. Дарма. Знімається радіатор разом з цим корпусом і з інтеркулером разом. От. Тобто треба оце патрубок, один патрубок інтеркулера, все відкрутило, благо діло, він тут на нормальних зажимах. Один там і другий, все. Патрубки ці від інтеркулера відкрутили і тепер пробуємо вийняти. Дуже акуратно, тому що масляний фільтр тут поблизу може зразу запірдолити, от, по ребрам сот. Тобто по фільтру бажано терти ось цим ребром оцієї цинкованої сталі, яка якраз зжимає цей пластиковий корпус, не дає йому розпертися. І, скажімо, піджимає пластик, в який запресовані от, термічним шляхом ці алюмінієві трубочки от радіатора. Зараз ми попробуємо показати, як знімається радіатор. Дуже акуратно, для того, ну, скажімо, старий там по барабану, але на старому я навіть ще й потренувався, от, як його знімати. І знімати бажано двом людям. От, зараз попробуємо зняти це відео. Мені буде асистентом мій синок. О. Що, беремо от акуратненько, да. Тут от справа оця штукенція, сорочка, вона якраз і... Що, синочок, погнали? Так, ці гвинти, звісно, бажано ці гвинти було би прибрати, щоб вони лишній раз не заважали. О. Давай, давай.
Так.
Ні-ні, до тебе.
Так. Все, да, все нормально.
Все нормально, нормально. То в мене тут запирає, ось, оця річ от якраз запирає. Все, давай потихеньку, потихеньку, помаленьку, да, слідку.
Аккуратно, чекай. Трошки на себе візьми.
Почекай, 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 почекай.
Ага.
У мене тут. Ну то ж треба ж не забувати і про інтеркулер. О.
Все. Все. Ось ми його і виволокли, красавця. Ну, да, є. Це перший раз, коли його витягував синочком. Було трохи крику, а так в основному вон сліди від цього, від фільтра. Оце, да, фільтру, мабуть, пару раз коцнув. Даби такого не допустити, я б все-таки, коли новий радіатор прикрутиться до цього корпуса, от, картон, гафрований, досить щільний картон, от прям сюди. Не на цю, скажімо, стальку, а от іменно по сотах і прихватити скотчем. Потім, коли його вклав, скотчик підрізав, от, і картоночку забрав. На всякий случай, бо коцнути соти з лобової сторони не можна, там іде оця пластикова защита. От, а зі сторони мотора можна, бажано поставити гафровану картонку, прихвачену, от, на скотч. Ну все, до другої частини відео. Що можу ще сказати, як буду мити систему. Візьму поліетиленову трубу діаметром 32, так як оці, наприклад, оці патрубки. От. І, скажімо, закорочу, ну, зашунтую. Замість радіатора поставлю цю трубу і попробую під протоком, або так був через бачок, наливати воду і як можна частіше виполоскати. В ідеалі це, звичайно, було би подати проточну, заповнити систему водою, бо система взагалі-то заповнюється знизу для того, щоб повітря видавити. Але для того, щоб всі ці тверді частинки силу земного тяжіння ніхто не відміняв, навіть якщо я буду струменем бити вгору, от, вони все одно через верх будуть, ну, не так добре. Вони в основному всі випадають в осадок, десь вони бовтаються на дні. Тобто треба заповнити систему водою, а потім підключити до верхньої точки, от, до цього патрубка, от вона верхня точка. От, підключити воду проточну, а нижній патрубок скинути вниз десь в каналізацію або, наприклад, в сток цих дощових вод. Ну да, ніби не дуже екологічно, але вже фактично тут цього шкідливого антифрізу немає, от, від якого можна отруїтися. Тим більше, скільки великою кількістю води прополоскуючи цю систему, от, він розводиться до дуже малої концентрації. Майже не шкодимо, якщо порівняти з аборигенами зі Львова або з інших міст-мільйонників, які просто здоровезними сміттєвими полігонами загаджують нашу країну. Ну це не тільки дякувати аборигенам, це, в принципі, дякувати нашій владі, яка побудувала чудовий бізнес на загаджуванні країни, а не на Сміттєпереробних заводах. Тому що буржуї пропонують побудувати сміттєпереробний завод навіть за свій кошт, як рекламну акцію, що у нас була така чутка в Луцьку. Але місцеві уроди хотіли ще взятку, от, хабаря за те, щоб шведи, наприклад, побудували безкоштовно сміттєпереробний завод. Того, що це невигідно цьому бізнесу. От, кретинському. Добре, до наступної зустрічі, як систему промию, от, поставлю радіатора, тоді зроблю якийсь, от, відеозвіт. Все.